Звати Ростислав, я керівник проєкту Creative Labs. Це проєкт з профорієнтації для підлітків з числа ВПО, які зараз релокувалися в місто Київ. Проєкт більше сфокусований саме на творчій індустрії, на креативний сектор економіки. До реалізації було залучено близько 30 волонтерів. Це молодь старше 18 років, яким цікаво долучитися до такої соціальної ініціативи.
Заповнила Google форму, зі мною зв'язались, та тепер я виконую деякі завдання, допомагаю загалом у волонтерській роботі. Досвід волонтерства у Creative Labs мені дуже допомагає, тому що я можу, окрім того, що практикувати свої професійні навички, допомагати вимушено переміщеним особам.
Мене звати Оксана Сіленко, я тренер курсу профорієнтації в Creative Labs. Мене зацікавив цей проект тим, що я можу займатися своєю улюбленою справою і допомагати дітям, які цього потребують. Creative Labs допоміг нам зібрати дітей, які мають мету обрати професію. І це дуже нам допомагало, тому що вони були вмотивовані на вибір. Я бачила, як змінюється дитина, коли знає, куди вона рухається. Чого б ми найбільше хотіли? Допомогти дітям між собою прокомунікувати, допомогти дітям адаптуватися, допомогти дітям обрати шлях, який вони хочуть.
Під час проєкту учасники змогли відвідати 8 повноцінних занять з профорієнтологом і в кінці навіть отримати карту з своїми схильностями та рекомендованими професіями. Крім того, в рамках проєкту також організовані заняття з арт-терапією раз на 2 тижні, до яких можуть приєднатися не лише учасники проєкту, а й їх друзі, батьки і просто місцеві жителі Дарницького району міста Києва.
Яку б професію ви не обрали, який би не зробили вибір, завжди слухайтесь себе. Якщо ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, куди вам рухатись.